Ось день війни народної, ось карий помсти час, нема вже сили жодної, щоб здержувала нас, повстань, повстань, мій, берись за зброю вмить. за Україну смертний бій, свята війна гори. Повстань, повстань, народи мій, Бери за зброю вмить за Україну смертний бій свята віна горить, ми йдемо віз ворожими полками орд чужих, ми віримо, що зможемо, звільнити край від них. Повстань, повстань мій, Берись, за зброю вмить, за Україну смертний бій свята війна горить, повстань, повстань мій, Берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій свята війна горить. Не нам не валяй панщина і неля нас тюрма, не хочемо Московщини, Кремлівського ярма, повстань, повстань, народи мій, берися зброю в за Україну смертний мій, свята. Повстань, повстань, народи мій, бери за зброю вмить, за Україну смертний бій, свята війна. Гори.